У нас що?
Ну, видно.
Мусимо піднімати цю лінію прицільну. Це логічно?
Да.
Де, бля, а вище, то тим більше, ну, перекриє. Стрільба з автомата. З автомата. Далі, ніж на двісті метрів це. От. Зараз я вам... А скільки, який ти маєш ріст? Ух, йо, нічого собі. Давай, давай, заходь. Дивіться, чувак на метр дев'яносто. Оце є, хлопці, п'ятдесят пар кроків. Я рахував, що по дорозі, ну це п'ятдесят метрів, впав. <laughs>
То як не видно.
Вже не видно все. А, он.
Дивіться.
Та капець.
О, стоїш? п'ятдесят метрів. Хто там на тисячу метрів зібрався стріляти? Я там казав, убойна сила, та тисячу, скільки,
Ні.
триста, триста п'ятдесят.
сімсот. Ага, бля, гу.
Так и хотят, чтобы мы шахед сбивали.
Кащей, бля. Та збивали. І тут дивіться, ти чуєш мене добре? І тут дивіться, яка фішка. Він метр дев'яносто, ви хочете по ньому стріляти. Просто присядьте. Що ви бачите?
Бачимо.
Торс. Торс
Бачите, так?
Не, ну, т- ну,
і голову.
Ну, ви заміт...
грудную фигуру.
Ну, де ваша лінія прицілювання зараз? Візьміть автомат і покажіть свою лінію прицілювання. А ти ми ні...
Перестраховуюсь.
нічого не досилаємо. Нічого не досилаємо, всіх на запобіжнику. І тепер дивися. А тепер зроби стойку, як ти будеш атакувати.
Та ну все. А голова.
І він тільки, він, він понизив свій силует, щоб до вас підходити.
То еле-еле.
Ясно? Тепер давайте повишайте свою лінію прицілювання, щоб ви могли по ньому вести вогонь.
Стой.
Вот. Вот яка ваша. Який, якої глибини вам треба окоп?
Пол метр.
Полтора, полтора,
Глибини
А,
полтора,
окоп?
глибини пол
Ноль.
полторушка.
метра і плюс зверху.
Глибини ноль.
Глибини практично ноль, друже. А тепер дивись. Як його звуть?
Віталій.
Віталя! Е, треба, щоб ти зараз, ну, рванув, типа, як можеш прибігти до нас плюс-мінус якнайскорше. Та просто до нас прибігти. Як получиться, так і прибіжи. А я засічу.
Оку...
Все, добре. п'ять секунд.
Аккуратно.
десять секунд. п'ятнадцять секунд. Трошки поспішив я. Давай, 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 давай. двадцять секунд. двадцять п'ять секунд.
двадцять вісім секунд.
Та можна навіть не
Мені треба тридцять секунд. Коль, не перебивай. Мені треба тридцять секунд, щоб вас відволікли, наприклад, а, е, здійснити наступ на правому фланзі. А от такі от чуваки заряжені, які підповзли у вас, до вас на п'ятдесят метрів, всього-навсього, вони у вас був траншея за тридцять секунд. Ви навіть не встигнете зреагувати. Тому що ви будете, зараз, зараз, Коль, тому що ви будете зайняті чим? Правим флангом. Во, вот для чого потрібна лінія прицілювання.
доповню.
Кажи.
Доповню оце, що за тридцять секунд.
А.
Він коли буде до вас бігти, він не буде. Тобто він до, до того, навіть не тридцять, п'ятнадцять секунд, бо тому що він половину маршруту це определить і кине просто гранату. Щоб вас просто посадити на землю. Все.
Я хочу, щоб ви зрозуміли чисто, наскільки небезпечно близько до себе ворога підпускати. А фішка стала якраз в тому, що ми маємо п'ятдесят метрів, п'ятдесят метрів, він за тридцять секунд прибіг, і це ще він не біг, він просто біг налегке. Так? От. А прикиньте, на, та, натреновані чуваки, він уже три дня там лежав, блін.
Я думав, як це би не впасти.
І його задача, а це штурмова група, типа Азов, типа там, блядь, ну, спецпідрозділ якийсь там, дикі гуси, розумієш? І чуваки, п'ять-сім чоловік, вони натреновані якраз хоп-, вхопити вашу позицію. Тому вибір лінії прицілювання саме найважливіше. Ваша задача позицію зайняти таким чином, щоб навіть голову не дати йому можливість висунути. Він тільки чпок, а ви на відстані сто метрів його хіраки зняли. У нього же, дай, точно такий же самий девайс. Дивіться, точно такий же самий девайс. І він стріляє на яку дальність? Аналогічно, сто метрів. Він по вас не змо... навіть він може відкри... починати відкривати вогонь з відстані десь сто метрів. Не швидше. Це логічно, так? От. Від причому у нього його Б К тільки то, що в нього є з собою, більше ніякого. Він буде намагатися підійти до вас якомога ближче. Якщо він повний рост, ну, херачить якось там, а ви то повинні собі зробити такий окопчик із такою висотою лінії прицілювання, що ви його могли класти ще на підході. Він не зможе по вас стріляти ближче, ніж в даному варіанті ми вже розібралися, ніж п'ятдесят метрів. Ну, видно візуально чи так собі?
Ні, ні, все понятно. Все, все.
Тепер зрозуміли? Я зараз оце діло зараз е, хочу показати на відео, де можна, як можна взяти цих Е, як можна, можна будувати ці е, позиції і на якій дальності вони повинні би працювати. Тому, коли у нас є отакий девайс, це на дальність двісті метрів, до двохсот метрів, це ще офігенно треба попасти, це вже якийсь має бути коліматор, хоча коліматор у нас працює на сто метрів. Зазвичай, але це краще, ніж нічого. І він ще йшов повний ріст, він навіть не пригинався. Метр дев'яносто, зверніть увагу. І є у нас другий девайс. На, тримай, синь.
Р П К.
Оця от штука, який є.
Шипінг.
Він працює на яку дальність?
двісті триста метрів.
чотириста метрів. Його задача працювати на чотириста метрів. Тому його лінія прицільна буде, якщо у вас була скільки? Приблизно
Ну, метр двадцять.
метр, та? То його має бути на два. Для цього кулемети треба розташовувати бажано де? Ваша думка?
На оперативних висотах.
На
На висоті та ще й позаду вас. Позаду тих автоматчиків, які будуть вести вогонь. Тепер понятно? Бо інакше змісту немає в тому від слова взагалі. Ви, ну, вони підуть, просто прийдуть до вас блядь, гусіним шагом, і ви, а ви їм нічого не можете зробити. І тоді будуть оці всі ролики, коли, блін, сидять чуваки, перекидаються гранатами і словечками, це все один в один. Так і виходить. Ферштейн?
Да.
Так, тепер з такого положення лежачи, він взагалі нікуди не зможе стріляти. Ти яку дальність ти бачиш? Скільки ти, ну, на яку дальність ти можеш стріляти?
Метрів двадцять п'ять тридцять.
Відіб'є п'ятку на.
Метрів двадцять п'ять? Так, от, двадцять п'ять метрів це у той кущ. Все, що він зможе. А гранату ми кидаємо норматив на яку дальність?
На тридцять, двадцять п'ять.
На тридцять метрів. двадцять п'ять-тридцять метрів це кидок гранати простої. Тобто чуваки його просто закидають гранатами, не встаючи з колін. Саме простіше гранат кидати, лягаєш на спину і просто отак от кидаєш. І поняв?
Да.
Не треба вставати отак. Ти лягаєш і так. І вона, блін, саме далі. І в чому фішка взагалі оцих цих всіх, цих всіх речей? Іванович, дивись, знімай. Теперішній, теперішня е- війна — це війна артилерії. І от ми маємо солдата, який лежить на траві, так? Що в нього захищено? В нього захищена голова, він ще руки сховав під себе плюс-мінус. Цей. А от яких, яких два куска тіла не захищені? Ноги, дивіться, це п'ятдесят відсотків його тіла не захищено від слова взагалі. І там ідуть от дві набедрені артерії, При пораненні, блядь, в любу з цих точок чи оцю п'яту точку, йому просто гаплик. Тому що як ми е, зупиняємо кровотечу п'ятої точки?
Тампонажу.
Тільки тампонуванням. Ти, блядь, нічого не, інакше не накладеш. Це треба в рану напіхати до хріна чого?
Тампонажу.
Кровозупинку.
Кровоспинної ос... Він сам собі не зможе таке зробити. Тобто йому потрібна допомога. Він стече кров'ю за тридцять секунд. Просто тупо повірте, це, блін, перевірено. А сучасна війна – це ж війна артилерії, і чим більше вибухів, вони вибух по хорді накидає йому уламки. Якщо вибух, він ще руки... Заховайся від вибуху. Сховайся. Він також якось там чик, голову черепашку тут закрив. Отак от зробив, типа черепашку, поняли? Голову втягнув. А от тут йому гаплик. Тому окоп для стрільби лежачи. Тепер ставай в коліно. Окоп для стрільби в коліно. Тоже абсолютно його ноги, бачите, не захищені. Видно чи не видно?
Да.
І тепер окоп для стрільби стоячи. Все, що прилетить в окопі, дивіться, позаді нього все його вб'є повністю. Єдиний спосіб, що зможе він від чого заховатися, це є окоп у вигляді стакана. Вот він. Дім, давай цей окоп. Автомат зніми, як там тобі удобня. Значить, дивіться, хлопці, та підтягуйте сюди. Будеш так і в бою. Сама. Дивіться, в чому фішка. Він, що зроблено саме найперше? Чим плюс оцього окопа? На вашу думку.
Прикрита, не прикрита ділянка тіла.
Так, дивіться, от вся його, оця вся зажучена його частина, повністю вона закрита. Причому, все, що падає ззаді нього, ззаді нього, воно вибухає, бачите, за бруствером. Бруствер у нас зроблений з мішків, мішки з землею. В попередньому ролику я показував, що бруствер насипний товщиною сімдесят сантиметрів це на виліт. Просто на виліт. Кулі заходить і виходить. А мішок, він тримається повністю. І під час е, обстрілу, під час обстрілу, отак от береш автомат між ноги і сідаєш на п'яту точку. Обстріл. Хлоп, сядь якомога нижче. А що ти боїшся сісти? Не влізаєш?
Повністю.
Так ноги, бачиш, десь у тебе тут є. Коліно сюди, коліно туди. І він уже захований. Отак от, збоку покажи, як він захований. Ні, ні. Іванович, збоку. Жинь.
Бачите? І він вже захований від всіх цих прильотів. А всього-навсього, покажи, наскільки сантиметрів е, глибоко окоп зроблений. Поставив автомат, наприклад, на низ. Поставив? Тепер відміряй його глибину автоматом.
Ну, десь сантиметрів.
Відмі... Руку постав, де окоп починається. Вот. Тепер вилі... виходь звідти. Виходь, іди сюди, вилізай. Так. І дивіться, глибина, глибина окопа. Постав.
Оце є.
Вот. Вище коліна. Всього-навсього. Глибина окопа викопали чуть, я кажу, я вже розкажу, що стакан починає працювати від коліна, від його глибини. Від глибини в коліно. Вот так само, як... Дай мені оцей. От я до свого коліна приставлю, тут він воно трошки вище. Але він, наскільки солдат у нас вже захищений. Замість того, щоб рити два метри квадратних чи кубічних е- окоп для стрільби стоячи, це є метр ширини на два метри довжини. Поняли? два метри квадратних або два метри кубічних, бо там хоча б метр треба глибини. Метр глибини, от в пояс. Метр. Тут у нас в коліно це пів метра і всього шістдесят на шістдесят. Це є нуль чотири нуль п'ять кубіків максимум землі. От ми маємо два метри кубічних землі і пів метра кубічних землі. Хто який окоп швидше викопає?
Ну, це.
Логічно, правда? А тепер уявімо, ми маємо окоп для стрільби стоячи. Тепер ці окопи з'єднуються між собою чим?
Куди ми сполучимо?
Траншеями. Траншеями, а ходи сполучення — це ті, що йдуть в тил. Це ходи, вони сполучають траншеї.
А.
Тому вони називаються ходи сполучення. От. То у нього наш солдат, от дивись, стань, прийди сюди. От, у нього ще, уявіть, що в нього цей окоп для стрільби лежачи, так? Він десь отут закінчується.
Угу.
Плюс ми ще метр йому траншеї. Скільки ззаді нього тоді виходить яма? Десь два з половиною метра, під три, правильно?
Да.
І тепер все, що прилетить позаді нього, оцей от, три метри, все його вб'є гарантовано. ВОГ, А Г С, С П Г, люба фігня, міна, підствольник, блін. Ну, коротше, все. Біда в тому, що от він буде стояти, він буде оборонятися, а в його оця загальна тильна частина, це все відкрито. Тому окоп для стрільби стоячи. Це Понятно? Став Іванович на паузу. І того лінія прицілювання є важливим елементом вибору в бойовій позиції. Значить, зараз я знаходжуся на вогневій позиції. От у нас солдат на правильній вогневій позиції, позиція у вигляді стакана. Зараз я її покажу. Отак от він виглядає. То причому, коли обстріл, коли обстріл, тоді що? Він отак от чпок і його нема. Причому глибина е, цієї вогневої позиції я вже показував. Значить, у нас є, у нас є три Рушеншвайни Зольдата. Перший. Його відстань двадцять п'ять метрів. Другий п'ятдесят метрів. п'ятдесят метрів, наголошую. І третій, ось там от вдалині, це сімдесят п'ять метрів. Якщо навіть вибрати лінію прицілювання, така, як є зараз, зараз у даного солдата лінія прицілювання, оце вона така. Постав автомат, я поставлю тут тобі на мушку. От бачите, на першого. Ти його бачиш?
Да.
От у нас наш перший Рушеншвайне Зольдат. Де ж він там є? Не хоче збільшувати. Ну, зараз. От він наш перший Рушеншвайне Зольдат. Нагадую, це відстань двадцять п'ять метрів. двадцять п'ять метрів, двадцять п'ять метрів. От, автомат я поставив його. От ми його будемо бачити так. Тепер друга ціль. Друга ціль, друга ціль. Десь він отут от.
Давай, давайте.
Зараз, зараз, секунду. От він. От як ми його будемо бачити. Це я приблизив в чотири рази. І третю ціль ми навіть не бачимо.
Давай, давай.
От все, що будете бачити з позиції при лінії прицілювання десь приблизно сантиметрів скільки від землі?
Пів метра. Ну, плюс-мінус.
п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Зараз я стану на цю лінію прицілювання ще раз, вернуся. Вертаємо зум в зворотній бік. І от наші, наші солдати. Ось він. Ось він один. Отам от, ось там от другий. Його навіть і не видно з даної позиції. Це п'ятдесят метрів. От, а цей, от, що посередині, що на сімдесят метрів, ми навіть його і не бачимо. Тому в залежності від місцевості треба вибирати позицію, копати настільки глибоку, щоб витримувалась лінія прицілювання на задану відстань. Тим, тим паче, якщо перед нами є Скажімо, два варіанти місцевості. Перший варіант — це плюс-мінус от така трава, вона трава там сантиметрів двадцять. Ну це ще півбіди. Але коли у нас є от така от, от такі хащі, то ми змушені піднімати лінію прицілювання вище цих хащів. На, на мій ріст це приблизно чуть не в пузо. Тому позиції повинні бути вибрані відразу правильно, а особливо, якщо це позиції для кулеметників, так як автоматчик, він повинен вести вогонь на дальність до двохсот метрів, ну хоча б сто. Його лінія прицілювання повинна бути настільки. А от кулеметник, от у нас є отут от кулеметник, його позиція, його позиція значно вища. Ось я вам покажу, ось де наш автоматчик. І от де тепер вже наш кулеметник. От оцей Рушеншвайне Зольдет на двадцять п'ять метрів. Подалі це п'ятдесят. І ось там от це сімдесят п'ять метрів. І це тоді, в тому випадку, от я і на його лінію прицілювання вийшов. Ось наш кулемет. Ось наш кулемет. От я кладу камеру йому на ствол, то що він буде бачити, що бачить кулеметник. А тепер фішка в тому, що вони стоять стоячи. Але так ніхто не атакує. Ось в чому фішка. Обов'язково противник буде намагатися понизити силует. От таким чином, наскільки менше відразу стала ціль, в яку набагато складніше попасти. І в такому випадку нам прийдеться свою лінію прицілювання, висоту лінії прицілювання піднімати якомога вище. Правильний вибір позиції. Давай. Правильний вибір позиції, правильний вибір. Ходіть до мене. Ходіть. Знімаємося. Правильний вибір лінії прицілювання вирішує в бою все. Найбільше біда в тому, що солдат закопується в окоп свою вогневу позицію по горло і просто не бачить свого супротивника.
Тільки починає його бачити з е, дальності десь двадцять-тридцять метрів. В реальності, як то кажуть, це вже фіаско. Як то кажуть, це фіаско, братан. Тому копаємо фортифікаційні споруди правильно. Ворог не дає нам розслабитись, посилає отакі от приколюхи. Але ми будемо завжди до цього готові. Не треба е, робити помилки, які робилися раніше. Все залежить від солдата, як він вибере собі ту позицію, як він її правильно обладнає, і тільки піт економить кров. Краще, хлопці, все ж таки викопати лишній кілометр траншеї, чим хоча б один сантиметр могили, тому що правильна вогнева позиція рятує солдата від ураження. Слава Україні! Слава всім її синам і донькам! І шлях би калів. З Днем Незалежності!